До Слов'янська завітав Андрій Василькович, президент Міжнародного благодійного фонду «Карітас України» з метою допомогти слов`янцям відбудувати місто. Зустріч з Андрієм Васильковичем відбулася за участі представників Донецької облдержадміністрації та заступником міського голови Тетяною Малій.
Про те, що створити такий промисловий музей в Єнакієво.
Котрі тікали від Тихонівської церковної реформи, колорит місцевої мови, багатющий лінгвістичний матеріал, адже
Я, я є Андрій Васькович, я є президентом е, Міжнародного благодійного фонду «Карітас України». Це фонд, е, благодійний фонд Української греко-католицької церкви. І ми вже понад двадцять років займаємося в Україні допомог, допомогою е, найбільш потребуючим людям у різних сферах. Ми допомагаємо літнім людям, дітям в тяжких життєвих обставинах, е, е, людям, що е, хворіють на е, СНІД, е, іншим категоріям потребуючих людей. І ми, коли почалися бойові дії на сході України, ми вирішили, що також тут треба допомогти у тій ситуації, яка тут склалася. І це мій перший, особисто мій перший візит до Слов'янську. Ми сьогодні, вчора вечором приїхали до Харкова, звідти приїхали сюди до Слов'янську, щоб подивитися, яка тут є соціальна ситуація, які, наскільки місто є пошкоджене, наскільки потрібно допомоги, і як ми, як благодійна організація, можемо причинитися також до того, щоб надати таку допомогу. Для нас дуже важливо є бачити, що в місті є також певна солідарність людей, і що люди також є готові, я сподіваюся, що вони є готові один одному допомагати. І ми б могли включитися в таку роботу, як можна відновити це місто, яке є пошкоджене тими бойовими діями, і як можна причинитися до того, щоб люди знову жили в нормальних обставинах. Ми бачили, як ми проїжджали через місто, дуже багато побитих вікон у приватному секторі. Я думаю, що це є дуже важливий момент, щоб тут дати сигнал, щоб людям, люди знову могли встановити ті вікна і щоб могли жити знову нормальним життям і думати про розбудову, а не про нищення свого міста. І це є одна річ, до якої ми хотіли би причинитися. Карітас – це є організація, яка існує в Україні понад двадцять років, але вона у світі існує понад сто років. Є дуже багато партнерських організацій за кордоном, які готові нас підтримати у тих починаннях, які ми хочемо тут зробити у Слов'янську і в інших містах, де були бойові дії.
Дякую. А на що ви розраховуєте? Ну, ви можете застеклити усі ці...
І бачите, я думаю, що е, е, Знищення у Слов'янську, а також в інших містах, де були бойові дії, є настільки великі, що це не є під силу одній організації. Тут, власне, потрібна дуже сильна співпраця, кооперація між державними установами, між міжнародною спільнотою і також благодійними фондами, організаціями, і також, я думаю, від самих громадян. Дуже важлива річ є, що не, не треба надавати допомоги, треба допомогти людям, щоб вони могли собі самі допомагати. І це є одна з тої мети, чому ми прибули. Але масштаби, це є масштаби дійсно великі, і тому, я думаю, є потрібна всецільна співпраця всіх установ, і приватного сектору, і громадського сектору, і державного сектору.
Обговаривать потом будем вопросы, допустим, если там, если взять цель приезда, допустим, же ж.
Да. То є власне
Э, Участников плановой жизнедеятельности органов, я как бы условно комитета, комитета, но тем не менее присутствовал на всех аппаратных совещаниях, ну так.
Да, да, да. Не, не, да.
Тому, користуючись нагодою, я насправді хотів подякувати Карітасу за велику допомогу, яку ви робите, за гуманітарну допомогу, яка надходила до Слов'янська. Сьогодні, я так розумію, це специфічний, специфічна допомога, це символіка, українська символіка, яку ви привезли.
Українська символіка – це подарунок
Вода, зокрема.
Ми...
Харківського автомайдану.
Так.
Це подарунок Харківського автомайдану.
А
Ну,
Отже, Карітас, наразі Карітас постачав воду до, до Слов'янська, до Краматорська.
ну, воду, так.
Це був початок нашої діяльності тут. Ми на це виділили десь двадцять дві тисячі доларів, щоб закупити ту, ту воду і щоб доставити її. Але це був тільки початок.
В південній частині Донецької області, це Новоазовський район, це Першотравневий район. Ми так само провели зустрічі і з керівниками цих районів, і так само сформовані списки ті потреб, які надзвичайно важливі на сьогоднішній день. І одна з позицій, дуже важлива позиція, це забезпечення водою. Тому, якщо говорити про статистику, формальну статистику, в південній частині Донецької області сьогодні вже є понад п'ять тисяч переселенців. Але ми розуміємо, що це формально зареєстровані, фактично зафіксовані. Да? Але насправді їх значно більше, бо, наприклад, знову ж таки, по офіційній статистиці зареєстрованим, в Святогорську так само зареєстровано п'ять тисяч переселенців, було біля п'яти тисяч переселенців, але насправді їх було там понад двадцять тисяч. Тому ми розуміємо, що по Новоазовському району, Першотравневому району їх так само більше, ніж зареєстрованих п'ять тисяч переселенців. Тому та допомога, яку ви надавали по Слов'янську, я би просив вас так само подивитися на можливості і дуже оперативно вирішити питання по забезпеченню водою Першотравневого і Новоазовського району. Перелік потреб ми з собою привезли, тому я сподіваюся, що ми зможемо продовжити, да, таку роботу.
Отже, ми маємо, ми маємо власне два напрямки проєкту. Це перший, це Питання води було проєкт, який ми зробили дуже спонтанно, бачачи, що тут є нагальна потреба і що неформально треба допомогти. Ми маємо другий, другий проєкт, де ми хочемо, власне, допомагати переселеним особам. Це є проєкт, який ширше мав би надавати допомогу, різну допомогу для переселених осіб, включаючи харчову допомогу, медичну допомогу, непродуктові набори. Про продуктові набори ми, до речі, говоримо також тепер з міжнародними організаціями, як з World Food Program, Світової організації програми харчування, чи через нас вони би могли надати. Тут є одна політична велика проблема, яка дискутується щотижня на зустрічах міжнародних організацій, а саме питання надзвичайно, не надзвичайного стану, а кризового стану, який би уряд мусив оголосити, щоб деякі програми міжнародних організацій, я думаю, що колеги із Об'єднаних Націй також підтвердять, то могли бути пущені в рух. То означає, так довго, як не є оголошено кризова ситуація навіть в певних регіонах, деякі міжнародні структури і структури Об'єднаних Націй не можуть надавати допомогу. World Food, Food Program, які можуть надавати допомогу у харчуванню, не можуть діяти, тому що нема сигналу від українського уряду офіційної декларації про кризовий стан у певних регіонах. І це може питання також до вас, які є перепони для того, щоб оголосити такий стан. І чи це означає, що властиво не є потреби у наданню харчуванню благодійними організаціями і міжнародними організаціями? Якщо такий стан буде оголошений, тоді, очевидно, міжнародні організації можуть активніше діяти, і ми можемо активніше діяти, бо ми можемо отримати кошти на те, щоб надавати таку допомогу. Ми, власне, у регіоні хочемо організувати допомогу переселеним особам у різних напрямках. І, власне, другий момент є питання вікон. Третій момент, ми можемо продовжувати, і ми маємо на це вже виділені кошти, продовжувати надання води там, де вона є потрібна. Так допомога доходила до людей, якщо є чітка звітність про те, як ця допомога доходить, якщо ми б могли розробити схему е, співпраці із державними службами і е, мати також допомогу у логістиці надавання такої допомоги.
Угу.
Я, мабуть, передам слово Тетяні Петрівні.
На сегодняшний день э, у нас такая ситуация, что у нас э, повреждено сто тридцать семь многоэтажных домов, из них тысяча сто сорок семь квартир, э, в которых э, уже тысяча сто сорок семь э, требуют остекления ударной волной. Значит, сто девяносто восемь квартир у нас разрушено. Э, Значит, это триста семьдесят восемь человек пострадало.
Из них в двадцати шести квартирах проживала льготная категория. Это многодетные семьи, это инвалиды э, и малообеспеченные. Значит, что касается частных домов. Значит, у нас частных домов э, п- полностью разрушено сто шестьдесят девять и пострадало всего с различной категорией сложности это тысяча сто восемьдесят домов. То есть все, если сложить, то общее у нас по- с, с разрушениями это порядка тысячи четырёхсот домов, которые частного сектора, то есть которые пострадали. Вот. И по частному сектору двадцать девять семей на сегодняшний момент, которые требуют первоочередной помощи, которые, значит, э, на с- э, значит, по, э, по всем этим вопросам, значит, э, основными моментами в этом является действительно остекление. Э, Конечно, пре- преимущественно это э, металлопластиковые окна, которые на сегодняшний момент э, к дальнейшей эксплуатации уже непригодны. Это кровли, кровли как мягкие на многоэтажных домах, так и кровли э, шиферные, ну, шиферные или сейчас металлочерепица. Да, то есть э, это такие вот пер- первоочередные. Значит, есть разрушение конструктивов по кирпичной кладке, то есть по несущим стенам. Есть по перекрытиям, то есть такие вот серьезные есть повреждения. Но э, обращаются сейчас люди, конечно, в первую очередь для того, чтобы не разрушались дальше дома, э, т- просят помочь с кровлей, чтобы сейчас предостеречь от осадков, то есть чтобы конструктивы как-то сохранить и внутри то, что осталось. Вот. И, конечно же, остекление. Вот. Ну, на сегодняшний день, конечно, мы испытываем дефицит в материалах строительных э, для этих целей. Это кирпич, это цемент, это шифер, это рубероид, это стекло или металлопластиковые окна, или металлочерепица, ну, вместо шифера. Вот, вот такие, да, лес, э, то есть для восстановления кровли.
Лес.
А, Вот, э, значит, кабельная продукция, э, вот, это для восстановления э, наружных сетей, э, в том числе для контактной линии, троллейбусной, троллейбусной линии. А, И э, в этом перечне у нас постраж- про- пострадали и коммунальные предприятия, которые э, тоже сейчас э, э, готовятся к подаче теплоносителя, например, это теплоснабжающие организации, да.